Вітаю вас, мої любі! Іду на нову пошту за вашими замовленнями Farmasi і Livesta. В суботу все здала і вже сьогодні вівторок. Прийшла дві години назад мені смс-ка, що все вже є. Під ногами слизько, треба дивитись дуже обережно, але є куди йти, є робота, є ваші замовлення, і за які я дуже сильно вам вдячна. Тому йду обережно. Тільки що було сонечко, геть тільки що і зайшло, сховалося за хмарки. Хоча тільки п'ятнадцять нуль нуль дня. Ось так. Наша нова пошта, четверте відділення в центрі міста. Ось тут я зараз буду підійматися і отримувати. Так, я вже на новій пошті. Несуть мені дві мої коробки. Так, все є. Зараз ми все відкриємо і побачимо. Моя Livesta, дівчаточка, дуже гарне, все є, в принципі. Все, все, хто замовляв, хто, дивіться, які красоти. Все є, дівчаточка. Клас. Так що, добре. І Farmasi теж все є, бачу. Все ціленьке, все гарненьке. Так що, клас. Все вже загрузила. Дівчаточка, вже навіть одне замовлення віддала. Уявляєте собі, буду йти далі по справам. Добре, що сумка не важка. І ще щось, у мене час до автобуса є, тому буду якісь вирішувати свої справи. Ось так. Наш залізничний вокзал. Моя зупинка. <clears throat> Стоїть автобус, <clears throat> але аж через годину буде відправлятися. Так що ось так. Я рада, що так швидко прийшло. Тому співпрацювати зі мною круто. Здавайте мені замовлення, обирайте продукцію. Без проблем все оформлю і швидко доставлю.